Всім привіт! Сьогодні шиємо лонгслів, але не простий, а у двох варіантах. Посилання на викрійку залишу в описі під відео. Спочатку розберемося з тканинами, які підійдуть для цього лонгсліву. Нам потрібен трикотаж, обов'язково, з нееластичних матеріалів нічого не вийде. Обирайте трикотаж, який добре розтягується. Коефіцієнт розтягнення має бути 0,8 або менше. Щоб порахувати цей коефіцієнт, ми беремо нашу тканину і відміряємо відрізок 10 см у стані спокою тканини. Потім цей відрізок розтягуємо, але не так, щоб у нас нитки порепались, до комфортного натягнення. І відміряємо довжину нового відрізку, наприклад, це 12 см. Тож ми 10 см ділимо на 12 і отримаємо 0,83. Це наш коефіцієнт розтягнення трикотажу. Отже, в мене є, наприклад, два трикотажі. Один більш щільний, а інший більш тоненький і пластичний. Подивіться на різницю, як тримає форму більш щільний трикотаж і більш тоненький. В залежності від щільності трикотажу, драпіровка, ось ця декоративна частина лонгсліву, буде виглядати трошки по-різному. Більш щільні матеріали будуть краще тримати форму, складки, а ось цей м'який трикотаж, складки будуть складатися більш так пластично і тонко. Отже, які деталі мені потрібно викроїти для лонгсліву? По-перше, перед одна деталь зі згином. Далі спинка, одна деталь зі згином. Рукави, дві деталі. Декоративний елемент, дві деталі. А також одна деталь обтачки горловини. Починаю шити лонгслів з декоративного елементу. Складаю дві деталі лицем до лиця, урівнюю всі зрізи і прокладаю строчку вздовж верхнього косого зрізу і нижнього. Строчку можна прокласти на оверлоці, або я зроблю за допомогою строчки зігзаг на швейній машині. Це спеціальна трикотажна строчка, вона має вигляд не звичайного зигзагу, а наче блискавка. Ця строчка вузька, але дуже еластична. Мені подобається її використовувати для таких задач. Взагалі весь лонгслів можна зшити такою строчкою, якщо у вас, наприклад, немає оверлока.
Строчку припрасовую, припуски розпрасовую в різні сторони. Далі один припуск я зрізаю десь наполовину, для того, щоб в мене не було зайвого потовщення. Припрасовую з лицевої сторони, шов має бути на ребро. Роблю те ж саме з іншим швом. Далі мені потрібно з'єднати відкриті зрізи. Заколюю булавками і буду прокладати строчку найдовшим стібком, що в мене є. Це 4,5 мм. Якщо ви вже досвідчений майстер, то цю деталь можна одразу з'єднувати з деталлю переду. Після того, як я з'єднала відкриті зрізи, я порівнюю мої зрізи з викрійкою, для того, щоб упевнитися, що в мене ніякі зрізи не розтягнулись, особливо в місці пройми. На лицеву сторону переду накладаю мою декоративну деталь. З'єдную з правим плечем, далі по проймі, вниз до насічки талії, а далі мені потрібно перекрутити мою деталь. Закрутити можна в одну сторону, в іншу. Тут ви робите, як вам подобається, можна навіть зав'язати вузол. На цьому етапі я дуже-дуже раджу зметати всі інші деталі, спинку і вметати рукав, і подивитися, як буде сидіти лонгслів на тілі. Бо я шила з двох різних тканин і помітила, що більш щільна тканина натягується більше, ніж тонка. Тому зберіть лонгслів на примірку і подивіться, як сидить ось ця декоративна деталь. Може бути таке, що вона буде задовга для характеристик вашої тканини, і вам потрібно буде її трішки вкоротити. Я покажу це на прикладі другого варіанту лонгсліву.
Для другого варіанту мені потрібно дві різні частини, права і ліва. Посередині кожної деталі є таке напівколо. Дві праві частини я складаю лицем до лиця, а також ліві. З'єдную булавками в місці напівкола, а також по верхньому зрізу і по нижньому. І прокладаю строчку так само, як і в перший раз. Припуски з півкола зрізаю в половину. Насічки робити не буду, тому що трикотаж дуже гарно тягнеться. Далі припуски припрасовую і розпрасовую в різні сторони. Трикотаж тонкий, тому я не буду з одної сторони зрізати половину припуска. Далі вивертаю деталь на лицьову сторону. Так само запрасовую шов на ребро. І на заокруглій частині також все гарненько припрасовую, щоб все лежало рівно. Ось така права деталь в мене вийшла. Тепер я вивертаю її на зворотню сторону, і мені треба зшити між собою відкриті сторони зверху та знизу від напівкола. Для цього я вставляю одну частину деталі в іншу лицем до лиця, з'єдную там, де припуск напівкола, а також припуск іншого шва, і прокладаю строчку по колу.
Ось така строчка в мене вийшла. Вивертаю все на лицеву сторону, і ось так це виглядає з лицевої сторони. Ось мій отвір. І десь ось так воно буде виглядати в готовому вигляді. Тепер я беру ліву частину мого декоративного елементу. Цю частину я так само припрасувала, шви розпрасувала, вивернула. І тепер одну частину, наприклад, верхню, я просуваю в мій отвір правої частини. Права та ліва частинки в мене будуть з'єднуватися, наче ланки у ланцюжку. І тепер так само верхню і нижню частину лівої деталі мені треба зшити в коло. Для цього я з середини, з виворітної сторони, верхній і нижній припуски на півколо і витягаю з деталі, щоб мені було зручно зшивати. Місце, де з'єднуються два шва, кріпляю булавкою. І тепер висовую всю деталь, щоб було видно коло, де мені потрібно зробити строчку. Прокладаю строчку по колу так само, як і на правій деталі. Все це звучить набагато складніше, ніж є насправді. Просто візьміть деталі, складіть їх, як я показала, і ви зрозумієте, як потрібно шити. Ось в мене повністю готова декоративна деталь. Вивертаю і дивлюсь, що вийшло. Якщо ми порівняємо два однакових декоративних елементи з різних тканин, то ми побачимо, що більш щільний трикотаж краще тримає форму, і елемент здається більш об'ємним. А більш тонкий трикотаж лягає м'якше. Мені цей варіант подобається більше. І тут так само я рекомендую спочатку з'єднати всі деталі лонгсліву і подивитися, чи подобається, як лежить декоративний елемент на тілі. Я так і зробила і побачила, що мій трикотаж такий тоненький, що мені хочеться більш натягнути декоративний елемент, щоб не було провисання.
Тому я хочу десь по 1 см з кожної сторони зрізати, щоб трошки натягнути цей елемент. Для цього я беру лекала і обводжу місце пройми та бокового зрізу, для того, щоб в мене ці лінії не деформувалися. Все, тепер я з'єдную цю деталь з лицевою стороною передньої частини і на довгому стібку на машині з'єдную три шари, щоб вони не з'їжджали. Так мені буде простіше з'єднувати цю деталь з спинкою. Продовжуємо шити лонгслів. Я беру деталь спинки і накладаю лицем до лиця на передню частину. Буду зшивати плечові зрізи. Для того, щоб плечові зрізи в нас не розтягнулися, я буду вшивати всередину шва силіконову стрічку. Її можна замінити ниткопрошивною стрічкою або шматочком дублерина. Стрічку можна нашити зверху строчки або знизу, але мені подобається, коли ця стрічка не видна з виворітної сторони. Я розміщую її між передньою частиною та спинкою. Ручними стібками можна зафіксувати стрічку, щоб вона не з'їжджала. Розміщую стрічку на відстані 2 мм від краю, тому що припуски в мене 1 см, а ширина строчки оверлока в мене 7 мм. Тому 2-3 мм я буду зрізати ножем оверлока, і стрічка в мене шириною 5 мм буде якраз від краю строчки і не доходити 2 мм до іншого краю строчки. Таким чином, з лицевої сторони цю силіконову стрічку видно не буде. Прокладаю строчку на оверлоці, шов припрасовую і запрасовую на сторону спинки.
Беру деталь обтачки горловини, лицем до лиця з'єдную короткі сторони і зшиваю на машинці шириною припуска 1 см. В області згину зрізаю зайву тканину, щоб не було утовщення. Шов припрасовую, припуски розпрасовую в різні сторони. Тепер складаю деталь лицем до лиця по лінії згину і припрасовую. Знаходжу середину деталі, ставлю насічку і починаю розміщувати цю деталь в горловину мого виробу. Шов на обтачці з'єдную з серединою спинки, насічку на обтачці з'єдную з серединою переду. Іншу частину рівномірно розтягую і сколюю по всій горловині. Прокладаю строчку по колу на оверлоці. Хвостик ниток зав'язую і ховаю всередину шва. Шов припрасовую, а припуск запрасовую на деталь переду і спинки. Горловина по викрійці вузька, тому дуже важливо обрати трикотаж, який гарно тягнеться, інакше ви просто не просунете голову через горловину.
Далі з'єдную лицем до лиця бокові зрізи і зшиваю на оверлоці. Деталі рукавів так само складаю лицем до лиця по довгому зрізу, орієнтуюся на насічку і прокладаю строчку на оверлоці. Шов припрасовую і запрасовую на одну сторону. Я одразу запрасую припуск по низу рукавів. Припуск у мене 2 см. Я відмічаю від низу 4 см і до цієї лінії я буду підвертати припуск. Якщо ви ще не визначилися з довжиною рукавів, це можна зробити після того, як зберете весь лонгслів. Так само я запрасувала припуск по нижній частині переду та спинки. Окат рукава з'єдную з проймою, з'єдную по швам, а також по насічкам. Насічка є на передній частині лонгсліву, а також на передній стороні рукава. І верхня насічка на рукаві, яку потрібно з'єднати з плечовим швом.
Прокладаю строчку по колу і так само ховаю нитки оверлока в середину шва. Мені залишилось обробити низ рукавів та низ виробу. Я вирішила цього разу використати подвійну голку, щоб імітувати шов розпушувальної машини. Я взагалі не дуже люблю використовувати подвійну голку, тому що шов виходить не дуже еластичний. Але для цього лонгсліва мені захотілося її використати. На синьому лонгсліві я просто проклала ту ж саму строчку блискавку, якій я з'єднувала деталі декоративного елементу. Ось такі лонгсліви в мене вийшли. Напишіть в коментарях, який варіант вам подобається найбільше. По секрету скажу, що мій фаворит – це синій. Я бажаю вам успіхів, сподіваюся, у вас все вийде. До зустрічі в наступних відео.